В загальному на фесті є продукція семи виноробів, є найкращий сировар Закарпаття і України крафтовий, є крафтовий магазин «Шпайс», який торгує сирами від різних сироварів Закарпаття. Плюс є три точки з їжею. Серед них ті, кого я називаю корифеями закарпатських фестивалів, і декілька учасників з сувенірами, які виробляють сувеніри самостійно і в Мукачеві, і в Ужгороді, і фактично в Хусті.
Як люди відреагували на таку пропозицію, бо вже давно не було нічого подібного?
Це ж завжди палка у двох кінцях, особливо у Мукачеві. Частина людей дуже цьому радіє і хоче. Да? Ну, і ви бачите, що людям це подобається. От, частина людей завжди знаходиться в якійсь опозиції, вони вважають, що там не можна робити події взагалі, або не можна робити події за гроші. Тобто ми ще не пройшли етап комунізму, який, на жаль, залишився у нас у спадок. От, так що так. Але загальна історія позитивна. По-перше, фестивалю не було давно, і треба щось таке робити, тому що жити постійно в стресі неможливо. По-друге, підтримувати малих виробників потрібно. А по-третє, ми збираємо гроші на дрони для 101-ї бригади ТРО, тому тут без варіантів.
Реально дуже давно не вистачало такого фестивалю, вже давним-давно всі засумували. Особисто ми 7 років не приймали участь у таких фестивалях, і зараз у нас взагалі прям пух, бомба, ракета. І все насправді дуже потужно, організація, атмосфера, все класно, все потужно. М'ясо доста, вина доста, вишні доста, всього доста.
Що пропонуєте людям?
У нас ребра барбекю, шашлик, картопля печена з салом, салат чаламада, квашені огірки, помідори, п'яна вишня, горяча п'яна вишня і домашні наливочки, такі як слива, абрикос, мускат і яблуко.
Я хочу сказати те, що мають бути такі заходи, і дуже я вдячна, що він сьогодні стався. І всі 3 дні ми будемо насолоджуватися цим днем. Атмосфера супер, їжа смачна, в людей настрій супер. Так що величезне дякую. А ви місцева чи Ні, я з Харкова. І я радію кожному дню і дуже вдячна цьому місцю. Спочатку нас тут кормили, як переселенців, а Хочеться вже почати, знаєте, цінувати кожен день і бути в цій шикарній атмосфері, тому що це нас насичує. І я бажаю кожному бути насиченим, енергійно, і ми зможемо все подолати.
Дивіться, савіньончик сухенький, ріслінг сухий, мускати, жемчужний, мускат голодриги, моравський. Щось куштуйте для начала.
А що люди найбільше, що їм сьогодні найбільше
Сьогодні чорний принц, Цвайгелт, савіньон і ріслінг. Самоходові. І Ізабелка Глінтвейн. Дуже-дуже все файно, атмосферно, круто. Гарна атмосфера, бачите самі.